Усім привіт! Це канал про Данію та про життя українських біженців в Данії. Я живу в Данії більше трьох років і веду свій канал про життя українців в Данії. Мені є багато чого розказати, і я часто дивлюся канали інших блогерів про Данію, також читаю різні коментарі. І мене здивувало нещодавно, здивували такі коментарі під відео про те, де чоловік показує, що в Данії йому дали квартиру, йому і його родині, і він показує цю квартиру. У відео він розповідає, що він має за цю квартиру платити дві тисячі сімсот крон з дорослої людини, і, власне, він каже, що він дуже задоволений. А потім я перейшла у коментарі і здивувалася тому, що люди дивляться відео і взагалі не розуміють його змісту. Багато людей подумали, що цю квартиру в Данії людям подарували, тобто біженцям Данія подарувала, і дехто питав, а це вам дали у вашу власність, це ваша приватна власність? Інші почали запитувати, а це безкоштовна квартира? Тобто ви можете там безкоштовно жити? І я почала відповідати цим людям в коментарях, що ні, ця квартира не безкоштовна, тим більше, що цей чоловік у відео сказав, чітко там було чутно, що дві тисячі сімсот крон на місяць ми маємо платити з кожної дорослої людини. Люди чи то не чули, чи як можна дивитися відео, де чітко все сказано, а люди перепитують, це ви безкоштовно там будете жити? Це один момент. Інший момент, коли деякі люди подумали, що це їхня приватна власність, тобто якась іноземна країна подарувала іноземцям іншим, навіть не громадянам своєї країни, подарувала квартиру. Ви десь взагалі таке бачили в якійсь країні? І у мене виникла ідея записати відео, щоб порозмірковувати над цим, чому у людей, саме у українців, немає елементарно критичного мислення. Як можна подумати, що десь в чужій країні якимось іноземцям, в даному випадку це ми, українці, ми іноземці для, для Данії, що нам от візьмуть і подарують квартири. Данія навіть своїм громадянам не дарує квартири, і чого вона має дарувати? Ми живемо в, зараз в іншому світі, де ніхто нікому нічого не дарує. Це ж не Радянський Союз, де там якісь квартири дарували. Потім я почала ж відповідати на коментарі цих людей, написала, що ні, це квартири не їхня власність, їм дали, надала комуна там просто право пожити. І, і тоді цей чоловік мені відповідає, так а чого вони радіють? Ти ж не, не безкоштовно, і вони мають платити. Я пишу, вони радіють, тому що вони будуть жити в квартирі, а не в гуртожитку, наприклад. І потім я вирішила розповісти свій власний досвід. У мене також є свій унікальний досвід, як допомагають переселенцям в Україні, тобто в своїй же країні. Оскільки я є переселенцем з дві тисячі чотирнадцятого року, ми з сім'єю переїхали з Донецької області, і я можу розказати просто для порівняння, як допомагає Україна своїм же громадянам, переселенцям. Коли ми виїхали в дві тисячі чотирнадцятому році, це був, ми виїхали в листопаді, на той момент я була заміжня, у мене був чоловік і маленька донька, якій на той момент було чотири роки. Сказати, що у нас був стрес, то нічого не сказати. У нас був шалений стрес.
Ми приїхали на Київщину, в Київську область і почали терміново шукати квартиру, для того, одночасно і квартиру, і мій чоловік, чоловік шукав роботу, тому що ви знаєте, які ціни на оренду житла в Києві і в Київській області. Ми розуміли, що в Києві ми не зможемо орендувати, тому що там ціни просто космічні. Тому ми зупинилися десь у передмісті Києва, шукали там в цих маленьких містечках. Врешті ми знайшли двокімнатну квартиру, дуже занедбану, зі, старе, зі старими меблями, де жила якась жінка похилого віку, потім вона померла, і ніхто там нічого не прибирав, нічого не змінював. І її чоловік здавав цю квартиру. Чоловік був алкоголіком, але на той момент ми на це не звернули увагу, ну ми, власне, і не могли знати. Нас з ним звів ріелтор. До речі, ріелтор, його звали Сергій, він працював на той момент, він допомагав шукати квартиру в Бучі, Гостомелі і в Ірпені. Всім, хто з цих трьох, трьох місць, великий привіт. От, і, можливо, ви знаєте цього ріелтора. Так от, коли ми приїхали, ми в стресі, ми переселенці. Ви думаєте, нам о, хоч хтось поспівчував? Ні. Це ріелтор, так, ми через нього знайшли цю квартиру. І, як ви знаєте, а може хтось не знає, то в Києві, в Київській області всі ріелтори беруть на той момент, принаймні, я не знаю, як зараз, на той момент вони брали п'ятдесят відсотків від вартості квартири. От квартира коштувала дві з половиною тисячі гривень, і за логікою ми мали б заплатити йому тисячу двісті п'ятдесят гривень. Але ні, цей ріелтор, конкретно цей, він е, назвав нам суму тисячу сімсот п'ятдесят гривень. На що ми були дуже приголомшені. І я спитала у нього, у нього, а чого така велика сума? Але ж ріелтори беруть п'ятдесят відсотків. І це мало б бути тисяча двісті п'ятдесят гривень. На що він мені е, з абсолютно байдужим обличчям сказав, а мені байдуже, ця квартира дуже дешева, на його думку, вона дешева. І тому я не хочу втрачати свій дохід, і тому я вирішив з вас взяти на п'ятсот гривень більше. Я розповідаю цю історію для того, щоб показати, наскільки різне ставлення до переселенців в Україні і до біженців взагалі в чужій країні Данія, для якої ми чужі люди. Цими словами цей ріелтор мене просто добив. От просто мені і так було погано і боляче, він мене просто, ну він мене вбив в той момент. Я подумала, що це було настільки цинічно, що, ну, що ви думаєте взагалі про цей вчинок цього ріелтора, напишіть у коментарях. І якщо ви знаєте цього ріелтора Сергія, що там з ним теж напишіть у коментарях, мені дуже цікаво, як там в нього справи, чи живий він взагалі.
Так от, ми поселилися в Бучі. А, і один цікавий момент, оскільки ми ж мали десь працювати, я на той момент одразу я не могла працювати, тому що дитину треба було віддати у садок. Садки всі були переповнені, одразу ми не могли з цього зробити, тому мій чоловік одразу пішов працювати і знайшов він роботу в Ірпені, це місто поруч з Бучею, педіатром. Він працював педіатром. І увага, на той момент його офіційна зарплатня була дві з половиною тисячі гривень. Так само, як ми платили за оренду цієї квартири, але там ще було плюс комунальні послуги. Тобто, по факту, ми платили за оренду цієї квартири більше, ніж він отримував зарплату. Просто уявіть, це абсурд. І одного разу я зустрілася, познайомилася там в Бучі з однією жінкою, яка, дізнавшись, що ми є переселенці, вона сказала мені: а чи знаєш, чи знаєш ти, що президент Порошенко, який на той момент був, він видав наказ, що переселенці мають багато прав. Всюди, куди вони переїжджають, переселяються, місцева влада в тих населених пунктах має надавати переселенцям безкоштовне житло. Вони мають допомагати із житлом. І вона каже мені: піди до мера і попроси житло. Я кажу, я не вірю в цю, ну, я не вірю взагалі в це, що нам щось взагалі дадуть. І вона почала мене мовляти, каже, ти ж нічого не втрачаєш, піди. Я взяла свою доньку, їй було чотири роки, тому що ну, я, мені нема, не було з ким її залишити. І ми пішли до мера Бучі. Ми записалися на прийом. І на той момент це був той самий мер Бучі, який був на момент повномасштабного вторгнення. Я не знаю, хто зараз, до речі, напишіть у коментарях. І ми зайшли до кабінету, я розказала нашу ситуацію. І він мені сказав, що ніякого житла в них немає, і нічим допомогти він мені не може. Єдине, що він може мені допомогти, влаштувати мою дитину у садок. Це все. За ці вісім років, з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять другий, ми стільки, і особисто я, я настільки натерпілася, переїжджаючи з одного містечка до іншого, тому що оренда квартири була шалена, вартість оренди, а зарплатні були мізерні. І ніхто мені ніде не поспівчував. І просто коли ви е, кажете, що в Данії якось не так приймають, чи вони недостатньо для нас роблять, просто згадайте мою історію, а також історію інших людей. Я впевнена, що у вас є також знайомі переселенці, які переселилися у дві тисячі чотирнадцятому році із Донецької і Луганської областей. Тож різниця між Данією і Україною у цьому випадку в тому, що Данія знайшла житло для біженців, для іноземців, для громадян не своєї країни. А Україна не може знайти житло навіть для своїх громадян, які опинилися у складній життєвій ситуації. А також я можу вам розказати іншу історію, коли ми вже ми жили на Київщині, і вже це повним ходом йшло це АТО, і було багато чоловіків, які поверталися з війни, і деяким з них не, не було де жити. І вони також потребували житло. І вони ходили до мерії, І жодному з них нікому не дали житло. І я навіть знаю одну історію, коли такий військовий ветеран, він жив у гаражі свого знайомого, тому що мерія йому відмовила, бо нема житла, як вони кажуть. І просто цей знайомий його як пожалів і дозволив йому жити в його гаражі. Тож, просто риторичне питання: якщо в нашій державі таке ставлення до своїх громадян, до військових, до переселенців, в принципі, до людей, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, то яке ми маємо право жалітися і обурюватися тими умовами, які нам надає інша держава, взагалі, яка не, не повинна цього робити, вона не має взагалі перед нами ніяких обов'язків. Ми маємо бути вдячними за те, що нам дає Данія. І я б дуже хотіла би, щоб в Україні так само була така соціальна програма, де місцева влада могла б надавати своїм же громадянам, людям, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, соціальне житло, хоча б на якийсь час пожити. Тому що на зараз в Україні, виходячи з мого досвіду, з досвіду інших людей, я не знаю таких випадків, щоб комусь дали просто хоча б якесь соціальне житло пожити хоч на якийсь час. І це дуже прикро. Я хотіла би, щоб в Україні, в нашій країні щось змінилося в цьому напрямку. І тому риторичне питання в мене, чому в Данії є житло для іноземців, взагалі для інших людей, не громадян Данії, і вони його надають. А у нас в Україні взагалі немає такого житла. Щось треба змінювати. Я думаю, так. І мені дуже б хотілося, щоб щось змінилося. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Напишіть, якщо ви знаєте ситуацію, кому в Україні надали безкоштовне, безкоштовне житло, ветерану чи, може, якимось переселенцям. Напишіть, будь ласка, вашу думку. Чекаю на ваші коментарі. Дякую за увагу.